Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, я практикуючий бухгалтер, і ви на моєму каналі «Життя бухгалтера в Польщі». Ті, хто дивиться мої відео, вже знають, що зараз в вільний час я допомагаю своїй доньці з картою побитою від роботи. Тому паралельно знімаю для вас корисні відео, щоб ви могли самостійно, без посередників, податися на карту. Донька наша вже 3 роки як знаходиться в Польщі. Перший рік вона була на студентській візі, бо поступила в польський університет. На другий рік візі їй без якихось пояснень відмовили в Україні, тому подавалася вже в Польщі на студентську карту, яку їй дали одразу на 2,5 роки. Децизія разом з видачею карти в Познані зайняла у неї десь 4 місяці, бо подавала вона документи особисто. Відео про те, як я для неї ловила вільні дати, є на каналі. Зараз донька закінчила вже навчання, іде працювати, тому покажу вам на її прикладі, які документи треба буде зібрати і як їх подати до уженду, щоб знизити рівень відмови до мінімуму і щоб отримати карту максимально швидко, наскільки це можливо у 2024 році в Варшаві. Поїхали! Почнемо з того, як треба подавати документи до уженду, щоб розгляд вашої справи був найкоротшим. Ну, звичайно ж, для цього треба подавати документи особисто, записавшись завчасно до уженду. Зараз, наприклад, в Варшаві йде запис на 1,5 місяці наперед. Ну, як іде? В одному зі своїх останніх відео я показала, що записатися через Inpol самому зараз просто неможливо. О 8 з'являється нова дата, а час навіть не появляється. Ми з чоловіком пробуємо вже 3 дні поспіль з 3 комп'ютерів і нічого. Якщо ви подаєтесь сім'єю або якщо ви дальнобійник з України, то можете записатися через електронну пошту. Моя подруга нещодавно подавалася і говорить, що механізм цей працює, але чекала вона відповіді від уженду 2 тижні. Для тих же, хто один подається, вихід або платити посередникам, які за гроші вас запишуть незрозумілим поки що мені способом, або подаватися поштою чи через канцелярію уженда. А по коментарям людей в групах про легалізацію я розумію, що це збільшить час від відправки документів до донесення оригіналів і до здачі відбитків пальців мінімум на 6 місяців. Тож вибирайте, що вам підходить більше. А зараз поговоримо про пакет документів, який треба буде зібрати, щоб потім нічого не доносити і не переподавати. Бо чим більше будуть просити донести документи чи щось виправити, або надати свіжі дані, тим довше будуть розглядати в уженді вашу справу.
Стосовно документів на карту побиту по роботі. Скажу одразу, що є 5 позицій, які треба подати обов'язково. Навіть без одного з них розглядати справу навіть не почнуть. У вас можуть бути не готові якісь інші документи, їх можна буде донести, а ці повинні бути готові на 100%. Що ж це за документи? Перший документ – це вньосек. В Варшаві вньосек повинен бути заповнений в програмі Inpol. Там йому система надає спеціальний номер. Подаємо один оригінал внеску і дві копії. Поштою чи через канцелярію можна тільки подати один оригінал для початку. Другий документ – це 4 фотографії. Ви приходите до фотостудії, говорите, що вам потрібно фото на карту побиту 4,5 на 3,5 см, і вам його зроблять. Поштою чи через канцелярію можна тільки два фото подати, а решту вже віддати в уженді. Третє, що треба подати обов'язково, це ксерокс загранпаспорту, тільки заповнених сторінок. На особисту подачу приносите оригінал і одну копію. Поштою чи через канцелярію тільки копію. Четверте, що треба подати обов'язково, це залончник номер 1. На особисту подачу приносите оригінал і одну копію. Поштою чи через канцелярію один оригінал можна подати. Цей документ заповнює роботодавець. Ви повинні принести ще витяг з реєстру КРС чи ЦІДГ. В залежності від того, ваш роботодавець це спулка чи ЙДГ. Для чого потрібен цей витяг? В уженді перевіряють, чи особа, яка підписала ваш залончик номер 1, є в КРС, чи це якийсь представник компанії підписав ваш залончник. Якщо представник підписав, то потрібні будуть ще інші документи від роботодавця. Коли мій чоловік подавався на карту від роботи, він забув взяти витяг з собою. Тоді пані з уженду по номеру НІП знайшла роботодавця сама в списку КРС і роздрукувала витяг з КРС з інтернету, все перевірила. Але може попастися не такий ввічливий інспектор, тому я раджу витяг з КРС брати з собою. Ще хочу відмітити, що подаватися на карту побиту ви можете, якщо роботодавець каже в залончнику, що бере вас на роботу на термін більше ніж 3 місяці, і зарплата ваша буде не менше мінімальної. Мінімальна заробітна плата з 1 липня 2024 року – це 4242 злотих на місяць. Тож вона має бути не менше цієї суми.
І п'яте, що треба буде обов'язково надати, це квитанція про сплату 440 злотих за розглядання справи. Приносити оригінал квитанції. Я друкувала платіжку з банку. Про обов'язкові документи ми поговорили, а тепер поговоримо про решту. Перше, що треба ще принести, це опінія старости. Якщо для вашої посади потрібно її мати, приносити оригінал і копію. Друге, що потрібно мати, це дозвіл на роботу. Якщо ви не звільнені від отримання цього дозволу, як, наприклад, студенти, випускники стаціонару вишів, особи, які мають карту поляка, чи якщо ви українець, то треба принести оригінал і копію дозволу на роботу. Третій – це документи, які звільняють від опінії старости і дозволу на працю. В випадку моєї доньки це оригінал і копія диплому університету стаціонару вузу в Польщі. Четверте, що треба приносити, це договір на роботу. Умова праці, злицення чи одділу. Приносити оригінал і копію. І ще хотіла би вам сказати про два документи, про які зазвичай не пишуть на сайті ужендів, але які дуже часто потім просять доносити. По-перше, це піт 37 ваш за попередній рік. Найчастіше його просять принести тих, хто подається вже на наступну карту. Уженду цікаво подивитися, чи працює людина, чи платить податки, чи виконує умову про отримання не менше мінімалки. З тією самою метою вони просять другий документ – довідку про відсутність заборгованості по податкам від податкової. Особисто я завжди роблю таку, коли подаюся на карту, не чекаючи визвання. Роблять її 2 тижні. Записуватися треба на сайті податкової вашого району, куди ви подавали ПІТ. Коштує, якщо не помиляюсь, 17 злотих. Можна заплатити в самій податковій чи в своєму інтернет-банкінгу. Тож робіть довідку заздалегідь і в уженді питань до вас не буде. Раніше на карту побиту по роботі ще просили договір оренди чи мельдунок. Зараз вже не просять. І останній документ, який вам буде потрібен, це страховка. Вона може бути від вашої роботи, якщо ви працюєте на умові праці чи злицення. Для цього вам буде потрібно попросити від роботодавця ЗУС ЗЗА про зголошення вас до ЗУСу і ЗУС ДРА за останній місяць. Якщо розгляд вашої справи затягується, то деякі спеціалісти рекомендують досилати раз на 2 місяці свіжий ЗУС ДРА, підписуючи номер справи в листі.
Також страховка може бути приватною. Наприклад, якщо ви подаєтесь від бізнес-інкубатора, як мій чоловік, і не платите ЗУСів, бо працюєте за умовою GL. В такому разі треба брати тільки страховку приватну. Але майте на увазі, що підходить тільки та, яка покриває лікування в разі нещасних випадків і лікування у шпиталі. Я собі брала таку і чоловікові. І коштувала вона нам около 500 злотих на рік. Платили ми сертифікованому агенту онлайн і документи нам висилали на електронку. Я роздрукувала і уженду підійшло. Якщо комусь потрібні будуть контакти, пишіть мені на Viber, я дам. Ну ось, це всі документи, які вам будуть потрібні, щоб без проблем отримати карту побиту самостійно. Подаватися на карту можна самому чи через певномоцніка. А забирати вже готову карту з уженду тільки особисто, маючи при собі карту та квитанцію про сплату 100 злотих за пластик. Сподіваюся, відео вам було корисне. Якщо маєте якісь питання, пишіть у коментарях, відповім. Всім па-па!